Депутати районної ради не підтримали рішення Березоворудської сільської ради про надання селу Березова Рудка статусу музею-заповідника, внесли зміни до цільової програми та показників районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Такі рішення прийняли на позачерговій сесії районної ради чотирнадцятого червня. Рішенням сесії внесено зміни до цільової програми цивільного захисту району на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Зокрема, виділено чотирнадцять тисяч на поточний ремонт бензинового генератора Пирятинського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій. Майже два мільйони гривень передано бюджетам десяти сільських рад району на фінансування проєктів розвитку територіальних громад. На виконання рішення Господарського суду Полтавської області на часткову оплату вартості рентгенівського обладнання із бюджету району центральній районній лікарні виділено сто тисяч гривень.
Це крок вимушений. Ми, я бачу, нам прийдеться все-таки приймати по цьому обладнанні якісь більш конкретні рішення. Е, хочу сказати і наголосити про те, що також область, там робота проводиться, і ми очікуємо від області хоча б там п'ятсот шістдесят тисяч. Це той гара-, ті гарантії, які нам держава давала, а не виконала. І зараз, е, депутати від нашого району ті, тісно співпрацюють із держадміністрацією. І я так зрозумів звернення до Кабінету міністрів. І є дуже великі надії, що з обласного бюджету на погашення цієї заборгованості виділиться п'ятсот шістдесят тисяч. Решту коштів, колеги, мабуть, нам прийдеться, тобто самим шукати. Щось добавить об'єднана територіальна громада, щось добавить весь район, будемо вже співпрацювати, але обладнання ми повинні встановити, воно вже шість, три роки, по-моєму, під, е, знаходиться на відкритому повітрі, його треба встановити і дійсно апарат, е, щоб приносив людям користь.
До депутатів районної ради звернулася заступник голови райдержадміністрації Ольга Єременко із проханням виділити кошти на оздоровчу кампанію дітей.
То я е, виходжу до вас з пропозиції виділити тридцять тисяч для того, щоб батьки могли мали право оздоровити своїх дітей, і щоб ми вже почали е, осваювати ці шістдесят шість тисяч і почали роз... програму по оздоровленню дітей нашого району.
Депутати погодили дану пропозицію і виділили з бюджету району тридцять тисяч гривень. Далі перейшли до розгляду третього питання порядку денного про підтримку надання селу Березова Рудка статусу музею-заповідника.
Давайте ми не будемо спішити зараз приймати, тому що на слух воно не восприймається. Я хочу почути, хто мені пояснить, що собою підрозуміває статус музею-заповідника. Це не вирубай дерево, це не викопай яму, це не проложи води, не проложи нічого цього. Давайте, я розумію, що це підтримуємо чи не підтримуємо, я теж за.
Але голосувати за це, не, не вивчивши питання, я вважаю, що дещо передчасно.
До нас зверталися підтримати, щоб наша районна рада підтримала цю ідею і винесла на більш вищий рівень. Вони просять нам, щоб надати, щоб ми надали статусу селу музею-заповідника. Але ми проект свій рішення випишемо по-другому, що надати, ну, дійсно культурним е, пам'ятникам культури оцього статусу заповідника. І тоді, дві, не всьому селу, так, дійсно, всьому селу, це тоді, я так зрозумів, коли всьому селу надається, то тоді не можна, не буде не збудувати нічого там, нічого не можна буде зробити. А коли тільки окремим пам'ятникам культури, то в принципі, чому б ні, чому б ми не могли це підтримати?
Ми почали говорити, щоб змінити там проект рішення. Справа в тому, що до нас звернулася сільська рада, ну, з відповідним проектом. Ми вже його міняти не можемо, тому що от таке звернення є. От. Мені здається, що його треба довивчити. Це питання, щоб ми чітко, чітко розуміли, чи це всьому селу статус надається, чи це якимось частинам села надається статус.
Врешті-решт, депутати вирішили доопрацювати дане питання, провівши розширене виїзне засідання депутатських комісій у селі Березова Рудка.